Дай Боже всім здоров'я. Сьогодні відео буде трохи про 18+. Зірочка мукає, значить, хоче любові. Правда, Зірка? Зараз десь проїде жіночка, що цим займається. Та й таке. Та й треба зірку, бо вже пройшов час, вже більше як 3 місяці, як вона народила. Ну, то так переважно 2, 2,5. Мордується, так що зараз десь ми зведемо її на побачення. Ні, Зірка? Зараз, Зірочка, зараз. Тих, тих. О, вона вже хоче і нападати. Треба осторожно бути. Ну що ж, зірочка вроді з позитивним настроєм вже зараз. Дав би Бог, щоб пройшло успішне запліднення, щоб через 275 днів народилася маленька зірочка або бичок. Поживемо, побачимо. Може, дасть Бог, не буде перебігати. Та й отак, от такий то сільський капіталізм. Треба розуміти, що корівка хоче. Ну, вона вже давно вроді би, але сьогодні так вже її приперло, що вже і мукала, і не паслася, і не то, і не сьо. Трохи мордувалися, щоб провести операцію, бо трохи крутилося, але нічого, все окей. Так що так, це зіруля моя. Сама ліпша корівка. Там її дочка.